За 8 років навчання у мистецькій школі гармоніст здобув 66 перемог на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Він активно виступає на культурних і благодійних подіях, а у ліцеї номер 5 очолює учнівське самоврядування. Торік Артур став стипендіатом Черкаської обласної військової адміністрації.
В умовах війни дуже важливо популяризувати українську музику. Це і міжнародні конкурси, виступи, благодійні концерти. Ансамбль гармоністів активно цим займається, і я як учасник також прикладаю свою руку. З дитинства я любив музику, мені так подобалось, а от гармонь це вже Іван Іванович мені привив, що саме цей інструмент як джерело звуку.
Викладач, заслужений працівник культури України Іван Сухий каже, на міжнародному конкурсі «Україна єднає світ» Артур продемонстрував високі здібності та здобув супергран-прі. Під час семінару експерти відзначили його техніку, артистичність і подачу.
Міжнародний конкурс «Україна єднає світ». Це вже Артур бере вдруге там участь і якось так, що його запам'ятали там і керівництво цього конкурсу. І от він подав заявку і виграв супер гран-прі. Цей кубок виготовлявся, так як мені сказали, в Угорщині. І це вперше таке робиться.
Кожен молодший гармоніст демонструє кращий рівень, ніж його старші колеги, адже це безмежний простір для розвитку і праці. А чим більше роботи, тим вищий результат, зазначив викладач.
Мені це приємно, що вони дивляться на старшу, копіюють, беруть приклад і з часом перевершують. Все, що вони роблять, вони краще роблять, бо вони з молодої сторони це роблять. І я цим пишаюсь. Я тільки побачу, що він щось грає і щось оригінальне на свою манеру, на молоду манеру і десь щось. Я цим дуже пишаюся. Я радий. От я вже побачив це, і я ж у них теж вчуся.
Артур Андрікевич продовжує наполегливо працювати й упевнено рухатися вперед. Попереду нові конкурси, нові перемоги та, можливо, стипендія президента України.
І ми Артура готовимо, і організатори цього конкурсу «Україна єднає світ» вчора вже прислали рекомендації для того, щоб Артуру віддати рекомендації для підсилення участі в конкурсі.
Міський голова Ігор Цибровський, вітаючи Артура та його викладача з вагомими здобутками, подякував їм за популяризацію української культури.
Щиро дякую за те, що ти є, що ти працюєш, вам, Іван Іванович. Ну і бажаю успіхів в подальшому. Ми чекаємо від тебе.
Дякую.
Надіємось на тебе.